Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер 830. Розкладіть на множники. Перший вираз. А плюс 3 в кубі мінус а в кубі. Отже, маємо формулу різниця кубів. Це наша друга формула. Дорівнює. В перших дужках ми повинні записати різницю наших виразів без кубів. Отже, а плюс 3 був наш перший вираз, мінус а був другий вираз. В других дужках буде неповний квадрат суми. Отже, треба записати квадрат першого виразу а плюс 3 до квадрату. Далі треба поставити знак плюс, записати добуток першого та другого виразу а плюс 3 помножити на а і плюс квадрат другого виразу. Спростимо вирази в кожних дужках. Дивимось на першу дужечку. Внутрішні дужки, перед ними немає жодного знаку, отже, мається на увазі знак плюс. Щоб розкрити дужки, перед якими знак плюс, ми їх просто опускаємо. В других дужках дуже уважно. Перша формула – квадрат суми. Розкриваємо. Це буде квадрат першого виразу, отже, а квадрат, плюс подвоєний добуток першого виразу на другий вираз, плюс квадрат другого виразу. Плюс нам треба розкрити наступні дужки. Множник а будемо множити на кожен вираз в дужках. А на а – а квадрат, плюс 3 на а – 3а і плюс а квадрат. В перших дужках будемо зводити подібні доданки. Перед першим а мається на увазі знак плюс, перед другим а мінус, отже, це протилежні доданки, а протилежні доданки взаємознищуються. Отже, від всього виразу в дужках залишилась лише трієчка. Дивимось на другий вираз. У нас тут є також подібні доданки. А квадрат плюс а квадрат плюс а квадрат. Три однакових доданки а квадрат. Так і записуємо 3а квадрат. Далі будемо спрощувати добуток. 2а помножити на 3, 2 на 3 – 6, а записали. 3 будемо підносити до квадрату, 9 і плюс 3а.
Трієчку переписали, 3а квадрат переписали, а от 6а та 3а – це подібні доданки. 3а плюс 6а буде 9а. І залишився доданок плюс 9. Бачимо, що з дужок ми ще можемо винести спільний множник 3. Отже, дорівнює 3 помножити на 3. Нагадую, якщо ми з дужок виносимо спільний множник, нам кожен доданок в дужках треба поділити на цей множник. 3а квадрат ділимо на 3 буде а квадрат, 9а ділимо на 3 буде 3а, 9 ділимо на 3 буде 3. Перше завдання виконано. Переходимо до другого завдання. В дужечках х мінус 4 у кубі плюс 8. Х мінус 4 у кубі я перепишу, а ось вісімку уявлю як 2 у кубі. Маємо формулу суму двох кубів. Сума кубів – це наша перша формула. Отже, в перші дужки повинна потрапити сума цих виразів без кубів. Я так і запишу х мінус 4 плюс 2. В другі дужки потрапляє неповний квадрат різниці. Отже, квадрат першого виразу х мінус 4 до квадрату мінус їх добуток, отже, х мінус 4 треба помножити на 2, і плюс квадрат другого виразу, отже, плюс 2 в квадраті дорівнює. В перших дужках будемо розкривати дужки. Перед першими дужками не було ніякого знаку, мався на увазі плюс, дужки можемо просто опустити. В других дужках дуже акуратно розкриваємо дужки. Х мінус 4 в квадраті. Це квадрат різниці. Розкриваємо за формулою. Квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого виразу на другий плюс квадрат другого виразу. Ідемо далі. Нам треба розкрити наступні дужки. Отже, двієчку будемо множити на кожен вираз в дужках. Увага! Мінус х множимо на 2. Буде мінус 2х. Мінус мінус 4 стане плюс, множимо на 2. 4 на 2 – 8. Плюс 2 в квадраті – 4.
В перших дужках зводимо подібні доданки. Мінус 2 плюс 4 – два числа з різними знаками. Отже, від модуля більшого віднімаємо модуль менший і ставимо знак того числа, у якого модуль був більшим. Мінус 4 плюс 2 буде мінус 2. В других дужках х квадрат переписую. Мінус 2х множимо на 4, мінус 2 на 4 – 8, х дописали. 4 підносимо до квадрату, мінус 2х переписуємо, а ось плюс 8 і плюс 4 я зведу подібні доданки, додам ці два числа, отримаємо 12. Дорівнює. Першу дужечку переписую без змін, х мінус 2. В других дужках є подібні доданки, ми їх будемо зводити. Х квадрат переписали без змін, мінус 8х мінус 2х буде мінус 10х, і плюс 16 плюс 12 буде плюс 28. Отже, друге завдання виконано. Переходимо до третього прикладу. 27p у кубі мінус p плюс 1 у кубі. Знову ж таки, 27 – це куб числа, це 3 у кубі. Отже, 27p куб є кубом виразу 3p. Якщо ми 3p піднесемо до кубу, якраз і вийде 27p куб. Мінус, другий вираз залишаємо без змін. Це у нас буде формула різниця кубів. Отже, по другій нашій формулі будемо діяти. В перші дужечки повинна потрапити різниця двох виразів без кубів. Отже, 3p мінус p плюс 1. В другі дужечки потрапить спочатку квадрат першого виразу 3p до квадрату. Далі плюс добуток цих двох виразів. Отже, 3p нам треба помножити на вираз в дужках p плюс 1. І плюс квадрат другого виразу. Отже, p плюс 1 в квадраті. В кожних дужках будемо спрощувати вирази. В перших дужках розкриваємо дужечки. 3p переписали без змін, перед наступним виразом мінус. Отже, знаки у виразі в дужках нам треба змінити на протилежні.
3p підносимо до квадрату, отже, 3p множимо на 3p. Плюс. Далі будемо виконувати множення виразу на вираз в дужках, тобто на кожен доданок. 3p множимо на p – 3p квадрат, плюс 3p множимо на 1 – 3p. Наступний вираз – це квадрат суми. От будемо розкривати за формулою. Квадрат першого плюс подвоєний добуток першого на друге і плюс квадрат другого. Дорівнює. Будемо спрощувати кожен вираз. 3p мінус p отримаємо 2p мінус 1. Переходимо до других дужок. У нас є доданки 3p квадрат плюс 9p квадрат, перепрошую, плюс 3p квадрат плюс p квадрат. 9 плюс 1 – 10 і плюс 3 – 13. 13p квадрат. У нас є доданок 3p і фактично плюс 2p. 3p плюс 2p буде плюс 5p. І одиничка у квадраті плюс 1. Ми розклали вираз на множники. Отже, третє завдання також виконано. Переходимо до четвертого завдання. 64х у кубі плюс х мінус 1 у кубі. 64 є кубом числа, це 4 у кубі. Отже, якщо ми 4х піднесемо до кубу, ми якраз отримаємо 64х куб. А другий вираз перепишемо. Ми маємо формулу суму двох кубів. Отже, це наша перша формула. За першою формулою в перші дужки потрапить сума наших виразів без кубів. Отже, 4х плюс х мінус 1. В другі дужки, увага, потрапить квадрат першого виразу 4х до квадрату. Мінус добуток першого виразу на другий вираз 4х помножити на х мінус 1. І плюс квадрат другого виразу х мінус 1 у квадраті.
Будемо спрощувати вирази в кожних дужках. Дорівнює. Дивимося на першу дужечку. 4х перепишемо без змін. Перед внутрішньою дужечкою знак плюс, отже, вираз в дужках змінюватись не буде. 4х плюс х мінус 1. Увага, переходимо до другого виразу в других дужках. 4х треба піднести до квадрату. Отже, 4х множимо на 4х. Мінус. Увага! 4х з мінусом будемо множити на кожен вираз в дужках. Мінус 4х множимо на х, мінус 4х квадрат. Мінус на мінус дасть плюс. 4х на одиничку 4х. Йдемо далі. Квадрат різниці будемо розкривати як формулу. Це буде квадрат першого виразу, мінус подвоєний добуток першого виразу на другий і плюс квадрат другого виразу. В перших дужках 4х плюс х зводимо подібні доданки. Отримуємо 5х мінус 1. В других дужках маємо 16х квадрат мінус 4х квадрат і плюс х квадрат. Нагадую, якщо немає коефіцієнта, мається на увазі одиничка. 16 плюс 1 – 17, 17 мінус 4 – 13. 13х квадрат. Ікси 4х маємо і мінус 2х. 4х мінус 2х буде плюс 2х. І залишилось одиничку піднести до квадрату. Ми розклали вираз на множники. Завдання виконане повністю.